Всім привіт! Сьогодні Феєрія Мандрів та я, Igor Zakharenko, вирушаємо до Нідерландів. Сьогодні ми з вами відвідаємо місто, яке грало дуже важливу роль в історії Європи. Це Маастріхт. Ласкаво просимо!
Це Маастрихт, місто, котре сьогодні відоме кожному школяреві в Західній Європі. Адже саме в ньому дев'ятого і десятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було підписано документи про утворення Європейського Союзу та започаткування спільної для всіх країн-членів Є С валюти євро. Дуже поважне місто, символ об'єднаної Європи. Це факт, який не заперечиш. І все ж інколи дивуєшся, як за нашої інформаційної доби репутація міста у світі відрізняється від його справжнього обличчя. А воно у Маастрихта не таке вже й бундючне. Про найвеселіші, найрозкутніші міста світу судять, приміром, за їхніми карнавалами. Карнавали в Ріо-де-Жанейро чи у Венеції відомі на весь світ. Щороку світові засоби масової інформації висвітлюють їхній перебіг.
Ви, мабуть, будете дуже здивовані, адже по всіх Нідерландах наприкінці лютого теж проводяться карнавали. І найзнаменитіший, найвеселіший та найкращий карнавал в місті Маастріхт.
Карнавал у Маастрихті не поступається жодному європейському, а проте його слава переважно регіональна. Можливо, через поширений стереотип щодо стриманого темпераменту північних народів. Ліпше давайте подивимось на власні очі.
Привет, Украине!
Найкраще до Маастрихта приїздити хоча б за день до офіційного відкриття карнавалу. Так само, як футбольним уболівальникам бодай за півгодини до початку матчу. Якраз відчуєш атмосферу свята, а вона, між іншим, уже доволі наелектризована. А до того ж познайомитися з містом, тож вперед, на прогулянку. Либонь – це найнесподіваніше місто в Нідерландах. Це адміністративний центр південної провінції Лімбург. Вона вузькою смугою пролягла поміж Бельгією та Німеччиною. Його стали називати серцем Європи ще задовго до підписання історичних угод. Звідси якась година їзди до Брюсселя чи Люксембурга. Це єдине місто в Нідерландах, в якому донедавна в ресторані можна було розрахуватися за пиво бельгійськими франками чи німецькими марками. Мешканці Маастрихта століттями не вповні почувалися нідерландцями, все це через потужний фламандський вплив. У місцевому діалекті голландської, що зветься Местрейхс, мало не половина французьких слів. За Маастрихт століттями боролися льєжські єпископи та брабантські герцоги. Так ніхто й не переміг, отже в тринадцятому столітті було встановлено двовладдя. Відтак, першу ратушу в місті побудували з двома сходами. Одними піднімалися прибічники єпископа, іншими – герцога. Прогулянки вуличками середньовічних міст завжди пробуджують романтично піднесений настрій. Маастрихт не виняток, утім, назвати його середньовічним містом не зовсім вірно. Адже перші будівлі з'явилися тут ще, уявіть собі, п'ятдесятого року до нашої ери. Маастрихт походить від латинського «мозе траектум», що означає брід через Мас, тож це найдавніше місто в Нідерландах. Найстаровинніші пам'ятки архітектури, що повністю збереглися до наших днів, датовано четвертим століттям. Що ж до доби середньовіччя, то про неї нагадують бюргерські будинки, вузенькі вулички й мости. До речі, оцей міст, що носить ім'я святого Серваса, його збудовано тисяча двісті дев'яносто восьмого року. Це найдавніший з-поміж усіх мостів міста. А ще вал Богородиці з воротами Хелпорт, тобто ворота в пекло, мабуть, на добру згадку ворогам. І передусім велична базиліка Сінт-Сервас. Тож неодмінно маємо до неї зазирнути.
Святий Сервас – покровитель Маастрихта і перший його єпископ. Він помер наприкінці четвертого століття. На честь нього в десятому сторіччі збудували церкву, котру в чотирнадцятому-п'ятнадцятому розширили і прикрасили численними скульптурами та картинами. Найбільше вражають статуї імператора Карла Великого та рака святого Серваса, де й зберігаються мощі святого. Її виготовили місцеві золотих справ майстри ще в дванадцятому сторіччі. Згадані дати вражають, але Сін-Сервас навіть не найстаріша церква в місті. Онзе Ліве Фрау, базиліку Богородиці, архітектурний шедевр романського стилю, збудовано на місці язичницького храму ще в одинадцятому столітті. Ця будівля мала ще й фортифікаційне значення. На відміну від більшості міст Нідерландів, в Маастрихті католиків більше, ніж протестантів. Тож уже за кілька днів численні благочестиві католики міста поспішатимуть саме сюди, в ці церкви. Поки що ж вони переймаються іншими турботами. Гуляючи в Маастрихті, натикаєшся на безліч цікавинок. Ось ця вулиця, приміром, колись була найбіднішою в місті. Тут знаходили притулок повії, жебраки. Так з'явився пам'ятник бідному хлопцеві. Утім, сьогодні він вже не на вулиці злидарів. Зовсім навпаки, це найшикарніша вулиця Маастрихта. Але пішли далі. Архітектурними дивами Маастрихта можна захоплюватися без кінця, адже вся стара частина міста, а це понад півтори тисячі будівель, має історичне мистецьке значення. Але Маастрихт неповторний, насамперед своїми мешканцями, вони дуже відкриті й доброзичливі. Сьогодні вони в передчутті свята, закінчують останні приготування, репетирують, очікують на прибуття чоловіка, що на час карнавалу стане головною особою в місті.
Зараз всі чекають на приїзд принца. Спочатку принц приїжджає на центральний вокзал, потім маленький парад, і зараз вони прибудуть сюди.
З чим же порівняти цю передкарнавальну атмосферу? Можливо, з настроєм на вулицях наших міст радянської доби в переддень першого травня чи сьомого листопада? Так само гриміли духові оркестри, шикувалися колони, от тільки в Маастрихті ніхто не вигукує лівою. Немає партійної трибуни, замість портретів вождів ось такі от обличчя, та й самі люди виглядають набагато розкутішими.
Нам доводиться прийняти ці правила гри, і додам від себе, нема нічого приємнішого. Кажуть, очікування свята не менш приємне, ніж саме свято. У Маастрихті в цьому переконуєшся, як ніде. Тим часом принц, якого згідно з давнім ритуалом обирають задовго до початку карнавалу, прибуває на вокзал, а вже звідти прямує в центр міста. Це апогей того самого очікування свята, яке тільки чекає офіційного початку, а фактично вже триває. Пиво лється рікою, людям прямісінько на вулиці приносять оселедців, веселощі буяють. А принц карнавалу вже прибув на ринкову площу. Перш ніж розпочнеться масове дійство, він має отримати від мерії належні повноваження, а власне ключі від міста. Поважна процедура відбувається на вельми поважному місці, поблизу міської ратуші. У цьому будинку п'ятнадцять років тому підписували Маастрихтські угоди, а до цього століттями вирішували всі питання життя міста. Зрештою, принц отримує владу у місті, а відтак формально все готове до відкриття карнавалу. Воно відбудеться завтра, а сьогодні ще можна тренуватися, пити пиво і розважатися.
А якщо ти вже став гостем карнавалу, слід, як усім, радіти життю на вулицях та в ресторанах міста.
В Маастрихті дуже багато ресторанів. Взагалі-то кажуть, що ніде в Нідерландах, в жодному місті Нідерландів на такій площі немає такої кількості ресторанів. Ресторани з найрізноманітнішою кухнею, але тут в пошані французька кухня. Є також багато ресторанів з місцевою кухнею. Тож не дарма Маастріхт називають ще й кулінарною столицею Нідерландів. Смачного!
Цю апетитну форель спіймали саме в річці Мас, тож з екологією, як бачите, тут усе гаразд. А готувати в Маастрихті вміють, як уміли століттями тому. Про кулінарну столицю Нідерландів аж ніяк не перебільшення. Пам'ятаєте у Пушкіна Євгеній Онегін? Из Страсбурга пирог нетленный, між сиром лімбурзьким живим і ананасом золотим. Про лімбурзьку кулінарію вже тоді знав увесь світ. Та й як інакше, що за карнавал на пустий шлунок? А куштувати смачні страви тут є де і, як бачите, є кому. Нарешті настає довгожданий час відкриття свята. Різноликий народ юрмиться на п'ятничній площі Фрейтхоф. Вона називається так тому, що саме по п'ятницях тут відбувалися базари. Принц стає головною дійовою особою карнавалу, міста і всього всесвіту мастрихтців.
А головне дійство відбувається в неділю. Всі збираються в костюмах, веселяться. Потім одинадцять пострілів з маленької гармати і свято розпочинається. Про це не можна розповісти, немає сенсу. Треба відчути, треба побачити, треба приїжджати до Маастрихта.
Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Dan komt dus nu de shirt die je niet mag mettellen.
Як і зазвичай, у неділю рівно о дванадцятій годині одинадцять хвилин одинадцять разів стріляє міська гармата, вона зветься Момус. Саме стільки, хай не ображаються футболісти, а до речі, в Голландії найкращі у світі футбольні школи, бо одинадцять – це число дурнів. А карнавал – це відмова від рутинних правил, від так званого здорового глузду, отже, свято дурнів. А останній акорд перед його початком – це виконання гімну карнавалу та щорічної пісні карнавалу. До речі, обирають її в жорсткому конкурсі приблизно так само, як і принца.
І нарешті підняття на флагштоку, ні, зовсім не прапора, а маусвайф. Така величезна лялька-домогосподарка. Це традиція дурнів, тут нічого не вдієш. Початок свята кладуть духові оркестри, з-поміж них потім обирають найкращий, тому до цього параду вони ретельно готуються. Результат каже сам за себе, утім, у деяких музикантів трапляються кікси, що зовсім не шкодять святу, а навпаки роблять його домашнім і душевним. Маастрихт не таке вже й велике місто, сто двадцять тисяч жителів, люди добре знають один одного. Тому назвати карнавал душевним і домашнім не буде перебільшенням. Уже другого дня нас пізнавали на вулицях, приязно казали «хой», що голландською значить «привіт». Можна навіть скромно визнати, що потроху ми ставали популярними. Далі, напевно, слід зробити паузу, щоб без зайвих слів помилуватися цим буйством кольорів, емоцій і, мабуть, просто справжнім людським щастям. Як ви, напевно, вже помітили, найбільшу популярність на мастрихтському карнавалі мають два напої – пиво і єневер, або ж українською ялівцівка, тобто горілка на ялівці. В нас її частіше називають джином. Здається, ще ніхто не порахував кубометри рідини, що щезає всередині веселих мастрихтців, ну і гостей міста теж. А далі? Ви здогадалися, про що я. Так от, проблему в місті вирішено і в геніально простий спосіб.
Як ви бачите, всі п'ють багато пива. А куди потім дівати це пиво, проблем нема, бо по всьому місту встановлені ось такі пісуари.
Зробив справу, продовжуй насолоджуватися життям. І свято це триває без кінця. Після параду оркестрів карнавал продовжується на вулицях, у барах, ресторанах. Бари, до речі, працюють до п'ятої ранку, щоб зробити лише невеличку перерву, перш ніж продовжити ці народні гуляння.
Перерва на спочинок невелика, час її зробити й нам, щоб уже за тиждень, дякуючи партнеру передачі туристичній фірмі «Феєрія», розповісти про все, що відбуватиметься в останні два дні незабутнього карнавалу, і все це в нідерландському місті Маастрихт. Мені залишається тільки сказати вам на прощання «дуй», що голландською значить «бувайте!».